Косим соняшник Родос. Такий год важкий, що я не знаю. Я думаю, я завжди був за пізні посіви. Оце ось встромили дуже рано його у квітні. І слава Богу, бо ті, що в травні, вони всі низькорослі. Значить, це соняшник Родос, посіяний по пшениці. І воно кілочок, он покажи, отам справа. Коротше, там десь кілочок стоїть. Це ми розділили поле. Поле розділили на дисковку і оранку. Зараз він розвернеться, щоб він мене в бункер не вкинув. Ось ми закінчуємо дисковку. Разниці я не побачив. Оранка і дисковка. Єдине, що як так придивитися, спочатку була. Там пішли ближче. Єдине, що як придивитися, це далі оранка пішла. То оранка була трошки спочатку більш строкатіша, не вирівняша. Але зараз я дивлюся, вона вся підровнялася. Дисковка, вона більш була рівніша. По розмірах по корзинки, я вам не скажу, що вони о чомусь відрізнялися дисковка з оранкою. Ні по висоті, нічого. Значить, що тут на соняшнику? На соняшник був посіяний по пшениці. Як я сказав, була оранка і дисковка, внесли довсходовий гербіцид, прекрасно держе. Внесений був тут також страховий гербіцид, це у нас трибунурол метіл. Забрали широколисті бур'яни, як дивимося, ну, в принципі, поле в чистоті держали. Що тут був? Був тут кліщ, шановні аграрії, була гусінь. Подивіться, що з листками. От. Цей рік був дуже сухий. Тому, якщо в минулих роках ми всі раді були урожайності і кричали "Ура!", Агрован кричав, ми на першому місці з нашими гібридами, то в цьому році дякувати Богу і за це, що ми хоч щось збираємо. Як подивлюся, оті от низькорослі соняшники, малі оті, от, є люди там в страшних збитках. Нам, як кажуть, і за це дякуємо. От, тому рік був важкий, рік був засушливий, але ми ось по сербам щось і виросли. Соняшник Родос, він сто п'ять сто вісім днів вегетації, успів налитися, успів е, сформувати корзинку. І так як це ранній посів, він вже дозрів. Є взагалі такі красиві корзинки, ось бере рука, ось висохша воно. Вона була взагалі, ну, більша. І це ж не края, це вже рядки, краєвий ефект. О. Ну, все такі ось корзинки. Є, є, непоганий соняшник, ну просто така засуха, я ж кажу, я не знаю, де ділася наша волога, хто її випив і яка цьому причина, що немає вологи. Була ось і гусінь, і все, всі корзинки погризені, все. То есть. Ну, а соняшник сформірувався. Дякую Богу.
Все буде добре. Так, триста шістдесят дев'ять грам баночка. Оттарірували. Так, набрали соняшника Родос. Провіримо олійку, яка в ньому є. От, зараз перед цим, як вестимо образець на олійницю, зважимо натуру. Ось отакий, який він є. Натура чотириста п'ятдесят шість грам. Це каже про те, що соняшника є олія. Гарною натурою, гарна врожайність буде. З гарною натурою гарне і масло. Я дивлюся, там некоторі набирають отак ось з горкою, не, не трамбуючи. Я скажу, що це не дуже правильно, тому що е, банка набирається от ось по цей поясок. О, тобто, як мені, як мені розказували більш правильніше, набираємо банку, набираємо банку без горки, але її треба трошечки устягти, отак постукати, щоб вона сіла. Ось ось сіла, банка не повна, бачите, ось не повна. Ставимо. Натура чотириста шістдесят сім. Тобто в, ці, в цьому соняшнику масло є. От. І одне радує, шановні аграрії. Якщо масло є, значить соняшник він і надо, він і продаватися буде. От. І соняшник будуть купляти з радостю. Соняшник, в якому є масло, його з удовольствием куплять масло олійниці, за нього будуть доплачувати. А соняшник без олії, він не нужен. І опять же, ще хочу підкреслити, я дуже не любитель був е, ранніх посівів, вони в основному ніякі, вони малі по урожайності, вони легкі. В цьому році, де ранні посіви, всі вискочили. От я наблюдав, у кого ранній посів, усі прекрасні соняшники, як прекрасні. Якщо все, що більше тона, це вже прекрасний, тому що ті пізні посіви, шановні аграрії, вони усі без масла, вони всі низькорослі, вони всі негодящі. На цьому ку-, полі в нас буде кукурузочка, будуть пшениці посіву, наблюдайте, вам мирного неба і благополуччя. До побачення, шановні аграрії. Всі казали, високосний важкий рік, воно і не високосний, і також. І також важкий.